Ну що ж, хейтери та любителі супу, як ви вважаєте, це необхідність чи пережиток минулого? Багато експертів стверджують, що суп він повинен бути в раціоні кожної людини, тому що рідка страва, вона типу допомагає травленню та змащує наш Ш К Т. А ще мама та бабуся заставляють його вживати. Так от, суп – це просто продукти, які плавають у воді. І немає різниці, чи ви будете вживати їх окремо, чи в одній тарілці. Суп – це пережиток Радянського Союзу, адже в той період був дефіцит продуктів. Але завдяки супові можна було зробити величезну каструлю на кілька десятків літрів і нагодувати всю сім'ю. Тому, якщо комусь не подобається смак, не подобається суп, тоді не заставляйте цю людину. Адже так ви робите тільки гірше, викликаєте ще більшу відразу у людини. Якщо ти мрієш знову влізти в улюблені джинси, тоді переходь за посиланням в шапці каналу.